Другий телеканал, новини двадцять п'ятнадцять. Я Оксана Гнатишин, вітаю. Сьогодні наші журналісти говоритимуть про таке. Чи загострення ситуації на Донбасі переконає Захід дати зброю? Національна валюта встановлює нові історичні мінімуми свого падіння ледь не щодня. І демонстрація відкритості Ес Бе У у Львівській області влаштувала День відкритих дверей. Операція з виведення військ з Дебальцево ще не закінчилась. Місто покинуло близько дев'яноста відсотків особового складу. Це майже дві з половиною тисячі вояків. З собою вони забрали майже двісті одиниць техніки. В Генштабі кажуть, до кінця дня військові мали б повністю покинути цей населений пункт. Однак на цьому війна там не завершена, бойовики не припиняють обстрілів. Яка ситуація в зоні АТО у сюжеті?
Лише чотирнадцять вбитих, а не сотні, як про це розповідають представники добровольчих батальйонів. Вихід із Дебальцева обійшовся малими жертвами. Про це офіційно заявляють в Києві. Там, кажуть, операція добігає кінця. З Дебальцевого вивели вже понад дев'яносто відсотків бійців.
Планова передислокація українських воїнів демонструє, що ніякого оточення не було, а частини і підрозділи займають нові, вигідніші позиції для оборони держави. І хоча противник суттєво зменшив обстріли на цьому напрямку, поодинокі випадки вогневого контакту з нашими військовими протягом доби фіксуються. За вчорашній день бандформування тричі обстріляли позиції сил АТО.
Але водночас в штабі визнають, що під Дебальцево пропали безвісти понад вісімдесят бійців. Їх нині розшукують. Також майже дев'яносто солдат потрапили в полон. Їх намагатимуться звільнити, але поки що є проблема. Бойовики, порушуючи мінські домовленості, відмовляються мінятись полоненими.
Противник в черговий раз намагається грубо знехтувати вимогами мінських домовленостей стосовно обміну полоненими. Бойовики всупереч підписаним документам не бажають мінятися полоненими за принципом всіх на всіх і відмовляються від своїх. Проте робота з повернення наших хлопців додому триває.
Загалом за час перемир'я, яке було оголошено минулої неділі, бойовики двісті п'ятдесят три рази обстріляли позиції української армії. Бойове зіткнення сил АТО з бойовиками сталося напередодні в районі селища Піски, що на Донецькому напрямі. З мінометів, танка і стрілецької зброї найманці одинадцять разів обстріляли позиції Нацгвардії поблизу села Широкине. Також вони завдали артилерійських ударів по селищу Новотошківське на Луганщині. Вікторія Прихід, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Перемир'я порушено не Україною. Це знак, що війна триватиме далі. Але щоб перемогти, українцям потрібно більше зброї. Причому якісної і потужної. Чи дасть її Україні Захід? Досі там панували різні думки з цього приводу. Якщо США ніби за озброєння української армії, то в Європі до цього ставляться негативно, бояться ескалації конфлікту. Чи загострення ситуації на Донбасі переконає Захід дати зброю, дивимось.
Досі США надавала Україні лише нелетальну зброю, бронежилети та аптечки. Але в контексті останніх подій заговорили про серйознішу техніку – протитанкові ракети, безпілотники, броньовані джипи і спеціальні радари. Навіть порахували, що така допомога обійдеться їм у три мільярди доларів.
Надання Україні зброї породжує ризик загострення конфлікту та його перехід у більш глобальні масштаби, але бездіяльність у цьому питанні ще більш небезпечна.
Причому наміри дати зброю об'єднали американських республіканців та демократів. Практично весь Конгрес готовий проголосувати за таке рішення. Не готовий лише Барак Обама. Він поки чекає. Сподівається тримати це як козир перед Росією, щоб виторгувати собі час або потрібні домовленості. Стримана поки і Європа. Озброєння там готова надавати лише Литва. Решта бояться загострення конфлікту, тому з військовою допомогою не поспішають. Не розуміючи, що поки триватиме війна в Україні, спокою у них також не буде.
Маючи новітнє озброєння, ну, на першому етапі нехай воно буде оборонне, летальне, українські військовики можуть більш ефективно стримувати цю окупаційну навалу. І є таке побоювання, що може бути більше ескалації. Може бути більше ескалація, але є інше твердження, що слабкість вона провокує. І знаючи, що наші мають гірше озброєння, ніж противник, він може якраз і в цьому випадку більшу ескалацію робити, почувати себе більш безневинно.
Американська військова техніка краща за українську і в кілька разів перевищує російську. Американські ракети «Трайдент» можуть за п'ятнадцять хвилин від початку оголошення війни знищити всі російські тополя, якими так хизуються росіяни. Оскільки вся техніка контролюється супутниками і швидкість американської перевищує російську. Тактично американці виграли б війну у росіян за кілька годин. Хоча від американських військових успіхів Україні не так багато користі. Добра зброя не завжди означає перемогу.
Найпотужніша в світі держава США, за якою стоїть найпотужніша військово-політична система НАТО. Вона не може впоратися з терористичними актами. Сама Америка, ну, досить безпорадна, вона не знайшла е, методів, як боротися проти таких от рухів, проти незаконних військових е, формувань, які можуть здійснити певний теракт. Україна опинилася сьогодні практично друга.
Поки що риторика Заходу щодо надання зброї Україні не змінилася. Але в Києві дуже сподіваються, що вона буде іншою після останніх подій, коли бойовики першими порушили перемир'я. Вікторія Прихід, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Гривня падає ще нижче. Вже понад тиждень національна валюта встановлює нові історичні мінімуми свого падіння ледь не щодня. Лише за сьогодні гривня стосовно долара подешевшала на понад п'ятдесят копійок. І тепер в обмінниках американський зелений коштує трохи більше двадцяти семи гривень. Найкраща ситуація з євро. Він теж подорожчав і тепер за офіційним курсом Нацбанку євро коштує тридцять одну гривню і одинадцять копійок. Як і чиновники, так і експерти очікують зміцнення гривні тоді, коли ем ве еф надасть Україні черговий кредит. Своєю чергою економісти у знеціненні національної валюти звинувачують поганий економічний стан в країні і війну на Сході. Найдовша і найстрашніша ніч. Рік тому, дев'ятнадцятого лютого, Майдан встояв. Це були найзапекліші бої за весь період Революції Гідності. Цілу ніч майданівці відчайдушно захищали Майдан від Беркуту. То була і остання ніч Януковича при владі. дев'ятнадцятого лютого українці раділи перемозі Майдану, але одразу після того, як ворог, здається, був розбитий, почалися криваві розстріли героїв Небесної Сотні. Дні, які змінили нас назавжди, тепер стали днями національної жалоби і національної пам'яті.
Переговори лідерів опозиції з Януковичем, що тривали до другої години ночі дев'ятнадцятого лютого, пройшли безуспішно. Янукович вимагав від протестувальників розійтися. О першій ночі розпочалася антитерористична операція. На зачистку Майдану тодішня влада хотіла кинути армію. У котлі могли загинути тисячі мирних українців. Але герої захищали Майдан та барикади від наступу влади до самого ранку. То були найважчі бої за гідність та свободу. Беркут та внутрішні війська дійшли до стели незалежності. Люди охороняли територію Майдану по периметру. Горів будинок профспілок. Метро на Хрещатику було закрите, поїзди з областей до Києва не курсували. О сьомій ранку до виснажених бійців на Майдан пішки добиралися ті, хто приїхав зі Львова автобусами для підкріплення. Майдан вистояв, а Янукович втік з країни. Почалася нова сторінка нашої історії.
Коли вже барикади з Інститутської і сторони Європейської площі вже знесли, це якраз вже був е, сам пік протистояння. Всі відчували, що правда на нашій стороні, і навіть, скажу більше, сили природи були на нашій стороні, тому що е, у найгарячіші моменти вітер дув в ту сторону, коли, куди нам було потрібно, і дим від е, палаючих шин йшов в сторону е, міліції.
Ми такі були більше силовий блок, то ми брали участь саме в цьому протистоянні.
Ми чули, що йде збурення по других обласних центрах. Це нас тішило, ми розуміли, що Україна піднімається і що саме важливе – це просто перестояти цю ніч. І вже ми знали, що в будь-якому випадку на ранок приїде в Київ вся Україна. Вони все більше і більше стискали кільце, і е, ніхто з Майдану не йшов. <laughs> Хіба політики. І водомет поїхав на людей, а люди великою масою пішли на водомет, і тоді, і тоді міліція відступила. Коли вони, напевно, зрозуміли, що, що все.
Герої, які захищали Майдан від Беркута і не допустили котел, стали першими жертвами масових розстрілів дев'ятнадцятого-двадцятого лютого. Іван Раповий пам'ятає відступ Беркуту двадцятого лютого і як він з побратимами пішов вверх по Інститутській прямо під кулі снайпера. Вісім його побратимів загинули, Івана врятувало диво, куля відбилася від щита, зрикошетила і пройшла за сантиметри від серця. Снайпер стріляв на смерть у груди і в голову. Рятували Івана інші майданівці, перекрили наскрізну рану, потім залишили самого, бо вирішили, поранення в серце смертельне і довго він не протягне. І тільки один з майданівців не давав втрачати віру, що буде жити.
От пам'ятаю, коли він до мене підповз, бо я був весь час при свідомості. Пам'ятаю, коли мене підтримував. І та, та, казав, ти звідки? Кажу, зі Львова. А я з Буська. Давай, братику, а в мене батьки з Золочівського району, я через Буськ їжджу. Він каже, давай, братику, тримайся.
Бачу, що йому вже тяжко, кажу, ну як ти там, жінка, діти є. Він мені говорить, що так психологічно його тримаю, бо бачу, нікого нема близько, розумієте? Нема кому. Я один біля нього сижу з тими двома щитами.
Минув рік, рана Івана болить і досі, герой допомагає побратимам в АТО. Але найбільше болить душа, що систему так і не поламали навіть жертви Небесної Сотні. За рік Іван не раз бачив факти корупції особисто. Перша Небесна Сотня, перші бої за незалежність. Після двадцятого лютого в Україні будуть цілі небесні батальйони воїнів і не один кривавий котел на Сході. Але як рік тому, так і зараз боротьба за гідність та свободу, освячена кров'ю мучеників, стала сенсом життя для тисяч українців.
Рік тому на Майдані у Києві почалися масові розстріли людей. Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, Україна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні. Згадати страшні події та запалити свічку на центральну площу Львова прийшло понад п'ять тисяч людей. Здебільшого це студенти, викладачі та школярі. Більше про це у сюжеті.
Як і під час Революції Гідності, акцію розпочало студентство. Біля університету імені Івана Франка зібралися спудеї різних вишів Львова. вісімнадцятирічний Владислав з болем згадує події минулого року. На Львівському Євромайдані хлопець і днював, і ночував.
Підійшли для того, щоб вшанувати їхню пам'ять. Вони загинули заради нас, нашого, заради нашого миру.
Студенти називають себе рушійною силою в боротьбі за українську державність. Після Революції Гідності більшість з них відчувають обов'язок та відповідальність за те, яким буде не лише їхнє особисте життя, а й майбутнє цілої країни.
Студенти і молодь змінилися. Сьогодні це ті люди, які є в майбутньому творцями української держави. І такі вшанувальні заходи, така думка і пам'ять про Небесну Сотню, вона є патріотичним підґрунтям і фундаментом для подальшого розвитку української незалежної держави.
Окрім студентів, шанувати пам'ять героїв прийшли й львівські школярі, які також були активними учасниками Революції Гідності. У більшості з них в руках або на грудях маки, як пам'ять про Небесну Сотню.
Це наша історія, частина історії України. Ми, ми хочемо вшановувати наших героїв, які поклали своє життя за нашу незалежність.
Від Франкового вишу кількатисячна колона на чолі з викладачами та студентськими лідерами рушила до Львівського Євромайдану. У День пам'яті героїв Революції Гідності Львівський Євромайдан ожив. Як і минулого року, сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, тут зібралося понад п'ять тисяч людей, аби помолитись за упокій Небесної Сотні та здоров'я воїнів АТО. Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Ночі гніву рік. Рівно триста шістдесят п'ять днів тому Львів спалахнув вогнем. На вулицях палали автівки, горіли райвідділки, а з будівлі прокуратури вилітали шибки. Обласне управління міліції закидували камінням, а казарму військової частини беркутівці взагалі спалили. То була найстрашніша ніч у Львові за весь революційний час. Як все починалося, згадуємо у нашому сюжеті.
Вибачте, ми всі в, шо- в шоці. Нам, вибачте.
Що, що сталося?
Нічого не сталося. Ну, що, що бачите? Бачите, що сталося?
Як ви думаєте, хто це зробив?
Ну, хто це зробив? Ну, бачите, люди ображені, шукають винних.
А як ваше керівництво це все сприймало?
Вибачте. Ну, керівництво так само шоковане, але що маємо, то маємо.
Першої ночі все в руки взяли свої мародери. Тобто люди, які просто заради корисливої наживи зайшли. Як в то приміщення, так і там управління міліції і прокуратури, просто поживитись.
Бачу, як ти кинув камінь, вон звідти! Не зночі, я щойно прийшов, побачив мародерство, яке відбувається. В Львові нікого не били, не пресували, не знущались. Це діти, реально, яким нефіг чим зайнятись, вони лізуть в будівлю і просто трощать, збирають трофеї.
А для того, щоб зрозуміли, що дотиснули народ до тої межі, коли вже люди доведені до відчаю, а, відч... а людина в відчаї ще гірше, ніж агресивна. А що далі? А далі Київ, далі Межигір'я. Спалим все. Тільки з хаосу народжується свобода. Дякую.
А на горі невідомі особи почали трощити е, всередині майно. Ми забігли туди, вони були озброєними. Е, ті, хто озброєними, вони вийшли через хід, а ті, хто були з сумками, вибігли через задній хід.
Демонстрація відкритості. Вперше на День відкритих дверей запросила до себе представників громадськості Служба безпеки України у Львівській області. Хоча працівникам служби вдалося багато чого відновити, тут ще залишилося чимало слідів минулорічної пожежі.
Внаслідок погромів дві тисячі чотирнадцятого року вигорів цілий поверх ес бе у, згоріли службові кабінети і приміщення сучасного антитерористичного центру, який обладнали до проведення Євро дві тисячі дванадцять. Було пошкоджено понад сорок автомобілів, деякі з авто відновленню не підлягають.
Ці кабінети, які були вигорілі дотла, повністю щищалися будівельниками до цегли, частково, можливо, оброблялися якимись хімічними засобами, і вже по тому наново все штукатурилося і білилося, малювалося, як це говориться, для того, щоб забрати цей запах, запах диму, який дуже в'ївся.
Про деталі минулорічних подій у ес бе у говорять мало, кажуть, що розслідується кримінальна справа. Керівник служби також повідомив, що осіб, які здійснювали погроми, встановлено. Триває слідство.
У нас єдине, що, як ви знаєте, постраждало саме приміщення.
Спалений поверх, спалені гаражі, спалені автомобілі, викрадені. Ну, а я це не боюсь називати це. Викрадені. Більше двох сотень комп'ютерів, нанесені нам серйозні збитки. Але я думаю, що ви вже ходили стінами управління, якщо не будете, так ще підете, ви побачите відновлений цілий спалений поверх, відновлений антитерористичний центр. На жаль, він ще не наповнений тими технічними заходами, які він, засобами, якими він би мав бути.
Частково приміщення С Б У допомогли відновити меценати. Тепер керівництво служби прикладає зусилля для відновлення антитерористичного центру, діяльність якого стала б в нагоді перед теперішньою ситуацією в країні.
Будемо відверті, російські спецслужби керували С Б У за час правління режиму Януковича. Був навіть такий момент, коли хотіли цілий підрозділ Львівського управління захисту національної державності. Ну, ви розумієте, це такий підрозділ на дуже гострому такому працює участку. Його хотіли перевести повним складом. Це була ініціатива бувшого голови С Б У Якименка, який зараз в розшуку, перевести його всіх в Луганську область.
Лише сьогодні співробітники С Б У починають розповідати про труднощі, які мали під час Євромайдану, про участь загону із п'ятдесяти співробітників Львівського С Б У на боці протестувальників під час подій дві тисячі чотирнадцятого року. З огляду на задекларовану тоді позицію, зараз їхній командир став заступником голови С Б У Львівщини.
Не давайте себе в образу, в оману, будемо пильними, сильними, разом переможемо. До зустрічі.